Найсерйозніші пошкодження були на першому, на третьому під'їзді. Дом майже склався. Не було з четвертого по дев'ятий поверх майже нічого. В цьому будинку на даний момент вже виконано на перших трьох під'їздах сто відсотків плит перекриттів, дев'яносто відсотків відновлені несучі стіни, на дев'яносто п'ять відсотків вже зроблено скління вікон, балконів. Нам ще треба зробити в цьому році фасад, покрівлю, другий слой. Перший ми зробили вже, щоб опади не попадали в квартири. Усі роботи по відновленню цього будинку ми плануємо завершити в четвертому кварталі поточного року.
У нас не було зовсім вікон, вони всі були вибиті, були навіть рами дуже сильно побиті, прильоти були сильні по, по рамам. Було оце ж потопи, дуже багато потопів, наші всі нові потолки були полопані. Вся квартира була в плісняві. Коли ми повернулися, я сказала, я все відновлю, все буде гарно, я буду тут жити.